Патрон, патронник. Раз, два, спряталась, высунулась. Раз, два.
Мене звуть Катерина. Я прийшла в Збройні сили добровольцем.
Вставай. Четыре постріли. Два, три, чотири.
На якомусь етапі мені захотілося бути корисною вже на ділі. Дійсно, наші хлопці, воїни, вони великі молодці, вони герої, кожен з них. І просто спостерігала за тим, за цим, за цим процесом. Я дуже добре розумію, яка наша країна маленька і яка велика відповідальність на них лежить. Тому мені просто захотілося бути часточкою їх життя.
Три постріли. Раз, два, три.
Я не було в мене такої мети там бути відомою або за якимись там нагородами. Це поклик душі, я б сказала так. Я відчуваю гордість за те, що я знаходжуся в цій формі, те, що я являюсь частинкою важливої зараз на теперішній час для України і для наших людей, важливою частинкою, яка створює історію.